Власноруч віднайдені артефакти. Допомога музеям завжди була для пана Олексія важливим покликанням. Він мріяв створити власний простір з цікавими експонатами. Втім, через конфлікт у рідному селі мета залишилася нереалізованою.
Ну, в мене було в планах музей відкрити в Гримайлові, це Тернопільська область. Мої рідні проживали село Паївка, але склалася була ситуація, було стихійне сміттєзвалище в цьому селі напроти заповідника Медобори. Просто стихійне сміттєзвалище. І я написав в екологію, скажімо так, реагування не було ефективним. Я звернувся в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів відреагував. Тоді староста села в групі написала, що тут є людина, яка тут не прописана, заінтересована, зацікавлена особа. І почалося цькування в групі, там 250 чоловік. І завдяки цьому цькуванню вижили з села багатодітну сім'ю з малолітніми дітьми під час війни. Тому я вирішив допомагати Хмельницькому і іншим музеям, скажімо так, в містах.
Незважаючи на життєві перипетії, благодійний колекціонер не покинув своєї мрії. Реалізувати її вдалося, переїхавши на Хмельниччину. Пан Олексій ретельно відшукує старовинні предмети, аби передати їх до музеїв та зберегти пам'ять для майбутніх поколінь.
Допомагаю і Кам'янець-Подільському музеї, і нашому Хмельницькому краєзнавчому музеї, і Меджибіжському, і Київським музеям багато чого висилав цікавого. Попадаються різні, скажімо так, дуже цікаві предмети. В мене в знайомого також ми приїхали, він каже, о, вишиванки, вони дуже старі, вони нам не потрібні. І вони йдуть на музей. Дуже багато цінних речей є в людей, які вони, ну, для людей, типу, вони цінності не мають, але в майбутньому вони будуть мати цінність.
Серед його експонатів рідкісні монети з механізмами, а також екземпляри, випущені обмеженими серіями Національного банку України, що робить їх справжньою історичною цінністю.
Це в нас монета «Ні куля, ні шабля». Скажімо так, вона дуже гарно виглядає. Ззаді є опис. Це Національний банк України. Ми бачимо, що тут кулі використані, тому це не куля, а тут розломана шабля, тому і не шабля. Львів випустив тільки 300 штук. Це покров Пресвятої Богородиці. Оце в нас номер 167. Їх, ми так розуміємо, дуже мало.
Музеям часто буває нелегко знайти колекціонерів, готових передати свої скарби. Тому, коли хтось виявляє бажання представити свою колекцію, це велика удача. Такий жест не лише дозволяє зберегти цінність екземплярів, але й дарує можливість поділитися ними з усіма охочими.
Однокласник Петро, я з ним навчався, він каже, слухай, в мене є колекція, каже, латунних мініатюр. Це хтось робив або для своєї дитини, бо навіть на деяких предметах є Пайка, скажімо так, які виготовлялися вдома. Я так розумію, хтось робив ручної роботи. Він каже, мені не потрібно. Ну, типу, я кажу, окей. Він каже, грошей на них багато не заробиш, а це дуже цікаво для музею.
Багато речей, що ми щодня використовуємо чи просто зберігаємо на полицях, можуть приховувати в собі не тільки особисту цінність, а й частину історії. Саме тому музеї часто проявляють зацікавленість такими предметами.
Музеї, вони як установи, які зберігають цю історію. Ми краєзнавчий музей, тобто все, що стосується краю, що в нашому краї побутувало, що знаходиться під час археологічних там розкопок, випадкових знахідок, а просто у кожного може бути на полиці. І просто люди не знають, що ці речі несуть в першу чергу історичну таку цінність. А далі вони можуть бути просто цікавими, коли будують або розробляють якісь експозиції, виставки. Дуже багато є речей, які зараз сучасна молодь взагалі не підозрює, що це таке, для чого вони використовувались, чи для чого вони були виготовлені. Тому краєзнавчий музей – це в першу чергу та інституція, яка це все рятує, зберігає, популяризує.
Ось так захоплення дитинства юного колекціонера допомагає майбутнім поколінням знати власну історію. Її впродовж років можуть переглядати у музеях області. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.